Всім вітання! Сьогодні сімнадцяте квітня. Хочу провести експеримент на своїй пасіці. Е, Восьмирамкові вулики. Хочу, щоб працювали на пилкозбірники донні пов-, повний сезон. Хочу провести такий експеримент раді цікавості, подивитись, що з цього вийде. В нас не дуже велика пилконосна база, але все-таки я хочу спробувати, що з цього вийде. Зараз я покажу, як виглядають восьмирамкові сім'ї. Вони виглядають ось так. Е, корпус повний забитий бджолою. Ось такий, навіть я зараз піднесу камеру, покажу вам ближче, щоб ви зрозуміли і побачили. Ось так виглядають сім'ї. Сім'ї восьмирамкові непогані, і тому я буду ставити на них пилкозбірники. Все, друзі, замінив я днище, поставив пилкозбірник. Ось так виглядає це днище. Тут крошка воскова і, в принципі, більш нічого немає. Вітер дує. Хотів вам показати е, самих бджіл, розплід. Ну, дує вітер. Ну, давайте спробуємо. Якщо дадуть зараз вони мені вийняти рамку і вам це показати, як виглядають восьмирамкові. Так, вроді би дається витягнути рамку. Ну ось, вся рамка засіяна, повністю відкритий розплід. Е, відразу її поставлю в вулик, тому що дує вітер, не хочу, щоб обдувався розплід. Ну, в общем, нормальні восьмирамкові, мені подобаються. Я розумію, що через, через якусь недільку потрібно буде їх розширювати. Вони вже непогано набрали. Хочу показати, як я їх міняю, тому що в тій сім'ї вперше не показав, тому що там для Тіктока знімав, а цю сім'ю я вже покажу, як я міняю і для Ютуба. Ось так міняю місцями. Все швидко, зрозуміло і нічого в цьому немає страшного. Все.